Ми надихаємося прекрасними видами гір та озер, але іноді і не здогадуємося, які таємниці можуть приховувати деякі точки на мапі. Смертоносне озеро, що вбило майже 2000 жителів, жертвоприношення біля вулкану та півтисячі скелетів, які померли в одному місці з різницею в 1000 років. Що це як не містика? Так може здатися на перший погляд, але не недооцінюйте природу. Вона може налякати вас не менше історій Стівена Кінга. Цього разу я вивчала, наскільки непередбачуваною може бути наша природа та чого нам вартувало як виду розвинути моральність та емпатію. Суть сьогоднішньої подорожі пролягатиме крізь три наступні історії. Цей випуск я планувала зробити трошки моторошним на честь Гелловіну. Ну а як вийшло, ви зараз побачите. Тихе та спокійне місце, де краса природи здається безмежною, приховує таємницю, яка несе смертельну загрозу всьому живому навколо нього. В 1986 році африканське озеро, що розташоване на півночі Камеруну, отруїло понад 1700 невинних душ. Можна подумати, що навколишнє населення отруїло вживання води, та причина була в іншому. Уявіть собі, що ви далеко від індустріальних міст, заводів чи підприємств, але раптом ви втрачаєте можливість дихати і бігти нікуди. Та й, власне, від чого бігти? Що сталося та чому земля розвернулася проти свого населення? Ніос є кратерним озером, яке розташоване поблизу Камерунської вулканічної лінії, яка простягається до стратовулкана Камерун. Водойма, площа якої становить понад 1,5 кілометри квадратних, утворилася у вибуховому вулканічному кратері близько 12 тисяч років тому. Наразі вулкан, в кратері якого і сформувалося озеро Ніос, є згаслим, але магма під ним все ще існує. Цей магматичний басейн виділяє величезну кількість газів, які рухаються крізь ґрунт вгору та розчиняються у природних джерелах, а підземні води, в свою чергу, живлять цю водойму. Води озера Ніос містять неймовірні 90 мільйонів тонн СО2, велика концентрація якого зосереджена у більш холодних та важких водах на дні водойми. Та якщо вода стане перенасичена вуглецем або трапиться катастрофа у вигляді землетрусу чи зсуву, розчинені газові пари можуть раптово вирватися. Станеться лімнологічне виверження, яке є згубним для людей та всього живого навколо. І біда таки сталася 21 серпня 1986 року. Озеро вивільнило з своїх вод від 100 до 300 тисяч тонн вуглекислого газу. Хоч 2 роки до того на озері Монун вже траплявся менший за масштабом раптовий викид, через що загинуло 37 людей, та від Ніос такого не очікували, адже не мали гадки, що таїться на глибині. Того дня на поверхні озера утворився великий фонтан з води та піни. Велика маса води була піднята та великою хвилею прокотилася до берегів однієї сторони озера. Газова хмара над водоймою піднімалася зі швидкістю 100 км на годину. Вона розтеклася над північною частиною озера та попрямувала на північ у дві долини, які розгалуджувалися. В радіусі 25 кілометрів вуглекислий газ повністю витіснив повітря, задушивши 1746 людей. Мешканці переважно невеликих сільських населених пунктів не мали жодних шансів втекти. Вони не знали, як швидко треба було тікати та, власне, куди. Окрім людей, також загинула вся худоба – 3500 голів. Найбільше постраждали села Ча, Ньос та Субум. Що саме спричинило збурення та вивільнення вуглекислого газу, досі невідомо. Вчені пропонують лише теорії. Можливо, на дні озера сталося невелике виверження вулкану або зсув шару ґрунту. Припускали, що над однією частиною озера пройшла злива, і прохолодний дощ призвів до змішування та перекидання великого об'єму газа. Живі свідки лімнологічної катастрофи теорію землетруса підтвердити не змогли, оскільки не відчували ніяких підземних поштовхів ні в той день, ні за кілька днів до того. Після події вода, насичена залізом, піднялася з дна до поверхні та потемніла після контакту з повітрям. Рівень озера впав на 1 метр, а біля нього всюди були повалені дерева. Виникають логічні запитання: чи можна було попередити цю катастрофу? Найімовірніше, ні. Та це спонукало до проведення безлічі досліджень і зробити все, щоб в майбутньому подібного більше не траплялося. В результаті вивчення трагедії виявили, що лімнологічні катастрофи на цьому озері потенційно можуть виникати кожні 30 років. Саме стільки часу треба для насичення води газом до критичного рівня, після чого залишається чекати будь-якого струсу чи руху землі. Коротше кажучи, жити в цій місцевості дуже небезпечна лотерея. Саме тому зараз на цьому озері встановлені спеціальні насоси, які забезпечують повну та безперервну дегазацію водойми. Вони перекачують воду з дна та фонтаном вивільняють її назовні. Таким чином, вуглекислий газ у безпечній кількості потрапляє в атмосферу та відтерміновує нову катастрофу. Така подія може статися там, де ми абсолютно не очікуємо. Тому вчені продовжили вивчати інші, зокрема африканські озера, на предмет перенасиченості газами. Виявилося, що озеро Ківу, що більше Ніос у 2000 разів, знаходиться у критичному стані і може вивільнити неймовірну кількість СО2 в будь-який момент. Водойма розташована у зоні східноафриканського великого рифту між Конго та Руандою та є одним з великих африканських озер. Африканський материк в цьому місці повільно рухається в різні сторони, тому дно озера насичене вуглецем та метаном через постійне надходження газів з надр землі. Через те, що Ківу розташоване у рифтовій зоні, воно відносно глибоке.
Тиск більшої маси води тримає небезпечний прошарок у нижній частині водойми. Через це лімнологічні виверження тут відбуваються значно рідше, приблизно раз на декілька тисяч років. Та будь-яке збурення води в цьому озері призведе до катастрофи страшнішої в рази. В атмосферу потраплять божевільні 2 гігатонни вуглецю, що дорівнює третині річних викидів СО2 такою розвиненою державою, як США. Виверження в 2002 році вулкана Ньїрагонго неподалік озера змусило усіх сильно напружитися, та рухлива лава застигла задовго до того, як наблизилася до берега. Відновлення життя на цій території після можливої катастрофи буде тривати роками. Отруєне повітря заважатиме навіть поховати мертвих, а забруднена вода довгий час не буде придатна для ведення господарства у тій місцевості. Довкола озера Ківу живуть близько 2 мільйонів людей, які можуть постраждати, а велика територія може стати мертвою. Сьогодні на озері також встановлені насоси, на кшталт тих, що викачують воду з дна Ньйос, а також працюють компанії з видобутку газу, що одразу переробляють ресурс в електроенергію. Цей спосіб виглядає дуже розумним та ефективним. Не лише африканські озера можуть становити небезпеку, чогось подібного очікують і в інших частинах світу. Від озер поблизу Мамонтової гори в США, від озера Масю в Японії. Небезпека лімнологічної катастрофи існує і в Європі. На озері Павен у Франції та в вулканічному заглибленні Маарі Айфель в Німеччині. Але це тільки ті водойми, які вивчені. Ось так ось живеш біля озера і не очікуєш, що в один прекрасний момент воно може тебе задушити. В 1942 році лісничий національного парку Нанда-Деві знайшов на висоті понад 5 кілометрів озеро Роопкунд, а біля нього сотні людських скелетів. Сотні людей, які ніколи не повернулися з цих країв, знайшли смерть на цих, здавалось, проклятих берегах озера Роопкунд. Було очевидно, що це місце приховує історію таку ж смертоносну, як і довга жорстока зима, що нависає над цими водами майже цілий рік. Хто це? Чому вони усі померли на такій висоті? Вони загинули чи самі обрали кінцеву точку, де завершать своє життя? Роопкунд – високогірне льодовикове озеро, розташоване в Індії. Навколо ні душі, лише скелі, льодовики та засніжені гори. Водойма зовсім невелика та стає більшою, коли лід тане, та більшу частину року воно залишається крижаним. Його глибина приблизно 3 метра, тож коли озеро та сніг навколо нього тане, на дні та на берегах можна побачити сотні скелетів. Знахідку виявили у розпал Другої світової війни, і британська влада побоювалася, що це рештки японських солдат, які намагалися знайти шлях вглиб Індії через Гімалаї, але загинули від холоду. Та виявилося, що скелети занадто старі для цього. Але про це стало відомо набагато пізніше, в 50-60-х роках. Перший аналіз був неточним та поверхневим, тому спочатку вирішили, що усі рештки належали одній групі людей, яка загинула під час раптового великого граду у далекому 9 столітті. Новіші дослідження несли багато правок в цю інформацію. Як мінімум, група була не одна, а кілька, і загинули вони під час двох незалежних подій в різні роки. Причому розрив між подіями величезний. З першою датою майже не помилилися – середина 9 століття. Та друга група людей потрапила сюди тисячоліття по тому. Дехто походив з Південної Азії, хтось з Південно-Східної, а була група людей зі Східного Середземномор'я, Греції та Криту. Окремі скелети збереглися настільки добре, що на 30 з них навіть залишалася плоть. Загалом ідентифіковано близько 500 осіб. Антропологічна служба Індії, яка проводила дослідження протягом 50-х років, знайшла на скелетах різні сліди від травм, які були спричинені великими круглими предметами. Удари були нанесені згори, що і було поширеною причиною смерті серед цих людей. Тобто гіпотеза смертей від величезного града діаметром до 7 см є ймовірною, а в людей на відкритій території просто не було шансів врятуватися. В селах цього регіону існує народна пісня, де розповідається про богиню Нанду Деві, яка створила шторм з градом твердим як залізо, що вбивав людей на озері. Чудова тема для народної пісні. Тут би я хотіла зробити маленьку паузу для того, щоб подякувати усім спонсорам цього каналу. Ви даєте можливість цьому каналу жити та розвиватися, і мені було б дуже складно це робити без вашої підтримки. Тому в цей вечірній час, коли я намагаюся викликати сироти на вашій шкірі, я дуже хочу подякувати усім донаторам та підписникам на BuyMeCoffee. А також хочу привітати нового підписника. Долучитись до них ви можете за цим QR-кодом або за посиланням в описі під цим відео. Звісно, не всі ці люди померли через град, тому висували теорії, що інші смерті могли бути спричинені лавиною або зсувом, хуртовиною, епідеміями та навіть могло статися масове самогубство. Перша гіпотеза причини смертей, яку висунули на початку досліджень, говорила, що останки належали індійському королю, його дружині та їх прислузі. Саме вони і загинули біля озера роопкунд в 9 столітті під час хуртовини. Останки 19 століття могли бути індійськими солдатами. Вони намагалися вторгнутися до Тибету, але були переможені. Шукаючи шлях через Гімалаї, вони померли в дорозі. Припускали, що це міг бути просто цвинтар, де ховали жертв епідемії.
Та ніяких бактеріальних патогенів на тому місці знайдено не було. Однак усі ці припущення, хоч і могли існувати окремо у часі, та вони усі не пояснюють, чому це все трапилося саме біля озера Роопкунд. Вік загиблих в основному коливався від 35 до 40 років. Іноді траплялися літні жінки. Серед скелетів ніколи не знаходили дітей. Здебільшого усі були відносно здоровими, що відкидає теорію епідемії. Досліджені останки людей не були родичами одне одному. Артефактів, які знайшли серед кісток, не вистачає, щоб чітко назвати діяльність цих людей. Куди прямували, також незрозуміло, адже жодних торгових шляхів через озеро не проходило. Як мінімум, про це немає жодних історичних даних. Залишається фантазувати, виходячи з відомої інформації. Тому в наш час найпопулярнішим поясненням поки що є паломництво. Можливо, усі ці люди були членами культу богині Нанду Деві, а сходження на гору було пов'язане з релігією. Про паломництво до святилища гірської богині розповідає місцевий фольклор, а святилище було розташоване саме неподалік від озера Роопкунд. Але як тут з'явилися люди з Середземномор'я? На це питання все ще шукають відповідь. Кістки й зараз залишаються навколо озера. Це популярне туристичне місце, тому туристи мають звичку забирати їх з собою на пам'ять. Зараз місцева адміністрація вживає заходів, аби їх зберегти. Наступна історія буде доповнена різними зображеннями, які деяким людям можуть здатися неприємними. Я попереджаю вас заздалегідь, щоб ви були готові. Загалом я переймаюся, як YouTube ставиться до такого роду контенту, але сподіваюся на його розуміння. Все ж таки я розповідаю вам все це в наукових та освітніх цілях. Найвищий діючий вулкан на планеті льюльяйльяко, розташований на кордоні Чилі та Аргентини, побачив багато страшних речей. Однак 500 років тому вам здалося б це звичайною справою, як похід до церкви або вшанування померлих за сімейним столом. То що ж там трапилося? Діючий стратовулкан льюльяйльяко заввишки 6739 метрів розташований в найсухішій пустелі світу Атакама. Його вершина вкрита снігами, а навколо майже мертвий марсіанський ландшафт, без натяку на рослинний чи тваринний світ. У 15-16 століттях це була територія Інкської імперії, найбільшої імперії у доколумбовій Америці, а за деякими даними найбільшої імперії у світі на початок 16 століття. Доколумбові цивілізації добре відомі своїми страшними релігійними ритуалами та жертвоприношеннями. Інки найбільше шанували Віракочу, бога-творця, та Пачмаму, Богиню землі. Але і до них подібні практики застосовували такі культури, як Чавін, Паракас і Наска. Тому в 1999 році дослідник Йохан Рейнхард разом з командою вирушив на пошуки місць ритуальних жертвоприношень інків. Їм довелося витримувати екстремально низькі температури до мінус 40 градусів, сильні пориви вітру до 30 метрів на секунду, пройти важкий процес акліматизації, адже 6 кілометрів – це вам не жарти. Витративши час на дослідження нижчої гори поблизу Льюльяйльяко, вони нарешті дісталися найвищого вулкана. Під час останнього відпочинку в таборі вони потрапили під сильний шторм, який тривав 4 дні. Команда вже готова була здатися та повертати назад. Уявіть їх здивування, коли вони після всього цього все ж таки знайшли поховання, присипане півтораметровим шаром землі та каміння. Це поховання стало найвищим місцем археологічних розкопок за всю історію. На глибині вони виявили 3 муміфікованих людини, які дуже добре збереглися. Завдяки незвичним умовам, сухому клімату та низьким температурам можна було побачити найдрібніші деталі – волосся та риси обличчя. В серці однієї з мумій навіть залишалася замерзла кров. Ці мумії були збережені краще за будь-які раніше знайдені, адже замерзли ще до того, як людське тіло починає висихати та зморщуватися. Важко усвідомити, що їм аж по 500 років, і дуже дивне відчуття огортає тебе, коли ти дивишся на них і бачиш не просто скелети, кістки, рештки інших людей, а ти бачиш людину і навіть намагаєшся зазирнути в останні дні її життя. Найжахливішим фактором стало те, що це були діти. В жертву були принесені 3 дитини – 2 дівчинки та 1 хлопчик. На те, що це було жертвоприношення, вказують предмети, які були знайдені навколо мумій. Це різні золоті та срібні прикраси, статуї, текстиль та кераміка. Найстаршій дівчинці під час останнього ритуалу в її житті було приблизно 13-15 років. Мумію назвали Ла Дончея, що з іспанської перекладається як покоївка, або The Maiden, що з англійської перекладається як діва. На ній була сукня та аксесуари, прикрашені пір'ям. Волосся було гарно заплетене. Дослідники припустили, що Ла Донцея була аклою або сонячною дівою, тобто незаймана молода дівчина, яка була обрана та освячена в 10 років, щоб жити окремо та в майбутньому стати або королівською дружиною, або жрицею, або жертвою. І їй не пощастило. Ця практика була описана іспанцями у літописах. Інформацію про обряди їм надавали самі інки. Молодшій дівчинці на момент смерті було всього лише 6 років. Мумію назвали Ла Нінья дель Райо, що з іспанської перекладається як дівчинка-блискавка. Така дивна назва пов'язана з тим, що в її тіло після смерті потрапила блискавка, залишивши опіки та відбитки на шкірі. Дві інші мумії не постраждали. Дівчинка-блискавка була одягнута у світло-коричневу сукню, а тіло було загорнуте у ковдру, вишиту червоно-жовтими матеріалами. Її череп, схоже, був навмисно подовжений. Перед ритуалом до неї ставилися не так бережно, як до Ладончея, але точно не так грубо, як до наступної дитини. Мумію третьої дитини назвали Ель-Ніньо, що перекладається просто як хлопчик. Він був ще менший, віком всього 4-5 років. Зважаючи на стан його кісток, перед смертю з ним поводилися досить жорстоко. Тіло щільно загорнуте у червоно-коричневу ковдру, ребра та таз зміщені. Можливо, він помер від стресу, адже на одязі знайшли рештки блювоти та крові. Серед усіх дітей прив'язаним був лише Ель-Ніньо. Через те, як його зв'язали, можливо, він помер від удушення. Його вдягли у сіру туніку та шкіряне взуття, з аксесуарів – срібний браслет. Навколо хлопчика знайшли безліч дрібних предметів, на яких були зображені вишукано одягнуті чоловіки, які вели каравани з ламами. Отже, що трапилося з цими дітьми? Якими були останні дні їхнього життя? Так як їх тіла збереглися дуже добре, вчені змогли провести біохімічний аналіз волосся. Виявилося, що за кілька місяців до, а найбільше перед самим ритуалом, діти були одурманені алкоголем, чимось на кшталт кукурудзяного пива. Також їм давали листя коки. Аналіз показує, що Ладонцея споживала цих речовин найбільше не лише серед трьох дітей. Концентрація коки в організмі була найвища серед коли-небудь знайдених в Андах людських останках, а на рентгенограмі внутрішньої частини ротової порожнини видно листя коки, які вона тримала між зубами. Можливо, перед ритуалом вона потребувала найбільшого заспокоєння серед них трьох. Але також листя коки могли допомогти впоратися з вимогами висоти. Ці наркотичні речовини змінювали стан людей, який в той момент трактувався як священний стан, а людина в цей момент була найближчою до богів. На тілі старшої дівчини не знайшли жодних доказів жорстокого поводження з нею. Вважається, що перш ніж помістити її в яму для поховання, чекали, поки вона впаде без свідомості. Ймовірно, її остаточно обрали для ритуалу за 12 місяців до нього, і після цього різко змінили її дієту з величезною кількістю коки. Та не думайте, що в Інкській імперії вживати наркотичні речовини можна було абсолютно без контролю. Інки дуже слідкували за споживанням, адже вони вважали листя коки та алкоголь елітними продуктами. Зараз усі три мумії знаходяться в музеї висотної археології в аргентинському місті Сальта. Вони розміщені у спеціальних камерах, які підтримують умови середовища такі ж, як і на Льюльяйльяко. Якщо раптом місто сколихне землетрус або відбудуться інші природні катастрофи, літак губернатора провінції завжди готовий до перевезення мумій в інше місце, де камери знову можна буде підключити. Для того, щоб мумії можна було показувати широкій публіці, цю камеру розробляли 8 років до цього.
Асоціація корінних народів Аргентини виступала проти виставки дітей, мовляв, вулкан досі є священним місцем для них. Ніхто не має права оскверняти це святилище, а їх діти не мають бути експонатами в цирку. Та навіть якщо мумії вже ексгумовані, недобре, що музей продовжує заробляти на цьому гроші. Проте є представники корінного народу, які виступають за дослідження дітей льюльяйльяко. Під час третього всесвітнього конгресу з мови кечуа в 2004 році, де зібралися 300 представників з країн Андського регіону, конгрес ухвалив підтримку та розповсюдження таких досліджень для визнання величі їх предків від свого походження до наших часів. Але непогано було б отримувати з таких досліджень хоч якусь матеріальну вигоду. А ви у цій ситуації на чиєму боці? Вважається, що вулкан льюльяйльяко містить ще приблизно 40 подібних поховань, але задля хороших стосунків з корінними американцями було прийнято рішення більше не вивозить жодної мумії з того регіону. Яким би страшним, жорстоким та негуманним не здавався нам цей ритуал зараз, жертвоприношення саме дітей займало важливе місце у релігійній структурі інків. Інки вірили, що діти чисті та невинні, мають особливий зв'язок з Богом. Вони вірили, що такі ритуали задобрять богів, забезпечать врожаї, захистять від стихійних лих. Також існує теорія, що церемонія, під час якої дітей принесли в жертву, називалася капачока. Ритуал капачока передбачає принесення в жертву саме дітей. Це відбувалося за кількох обставин. Наприклад, коли у імператора інків траплялося в житті щось важливе – коронація, хвороба, народження спадкоємця тощо. А іноді, щоб зупинити стихійні лиха. Усі ці місця приховують в собі таємниці, які можуть жахати кожного з нас. Здається, що це я міг народитися біля озера Ньос або 500 років тому в імперії інків. Залишаю вас з вашими думками наодинці. Дякую вам за перегляд. Чекайте наступне відео про моторошні природні явища, а також не забувайте про мої попередні випуски. Пропоную вам подивитися відео про заселення Ісландії, яке я розповіла в дещо казковій манері. І до наступного!